Нікому не подобається бачити, як час витрачається марно чи застрягає на зайвій роботі чи болю. Бажання уникнути труднощів сильно виражене у кожній людині. Ця риса настільки сильна, що батьки, вчителі, офіцери та органи влади використовують додаткову роботу, біль та втрачений час як інструменти для виправлення неприйнятної поведінки. Очевидно, Бог розробив закони фізики так, що чим розбещенішими стають люди, тим гірші наслідки для них самих. Такі наслідки позначаються як на самому злочинці, так і на багатьох інших. Розглянемо збитки, завдані палієм. Фізика забезпечує потужну мотивацію і важіль для людської влади, щоб обмежити прояви такого зла. Якщо систему правосуддя не вдається ізолювати і приборкати злочинця, то набагато більше людей застряють на зайвій роботі, марно витрачають час або завдають нестерпного болю. Фізичні закони допомагають підтримувати людську систему правосуддя, вони перешкоджають прояву шкідливих імпульсів, а також і заохочують хорошу поведінку. Ці закони та виміри не є поганими. Вони, вони діють вже дуже довго, але не продовжуватимуться нескінченно. Згідно з Біблією, настане час, коли творіння звільниться від рабства тління. І цей майбутній момент настане, коли всі діти Божі отримають відкуплення від своїх гріхів та грішного тіла. У цей момент, як проголошує книга Об'явлення, Ісус Христос, Творець і Викупитель, особисто втрутиться в історію. Подія, що називається судом біля Великого Білого престолу, поклала, поклала і покладе край злу остаточно і назавжди. З викупленням людства і кінцем зла цей всесвіт здійснить всі свої цілі. Більше не буде потреби в обмеженнях, що накладаються фізичними законами та космічними просторово-часовими часовими вимірами на людство. І ми можемо бути впевнені, що ми будемо жити разом з Ісусом в новому вимірі часу.